Молодці, клас. І сідаємо в комфортний схрест ніжок або в полулотос. Як вам зручно, як вам звично, як вам приємно. Або лотос, мабуть. Клас. Трішки витягнулись, правда? Супер. І відкривайте плечі, будь ласка. Добренько. А, давайте подихаємо капалабхаті сьогодні з вами а, по тридцять разочків і зробимо вдих-видих, вдих, затримку. Угу. Класік. А, знову ж таки, якщо ви сіли на килим, то ви в асані. Будь ласка, не сидіть якось, да? Не нехтуйте своїм положенням. Я постійно витягаюся. Добренько, робимо глибокий вдих діафрагми, ребрами вдих, видих. Піджимаємо внутрішні м'язи тазу. Вдих, розслабляємося. Видих. Вдих. Видих. Працюємо капалабхаті тридцять разів. Глибокий вдих. І затримочка на вдосі. Ви можете зробити ковток, але продовжуємо затримку. Спостерігайте, будь ласка, за своїми відчуттями в момент кумбхаки, це затримка дихання, за серцебиттям, як ви себе почуваєте, чи паморочиться у вас в голові, чи навпаки вам спокійно. Спробуйте подовжити свою затримку, не виходити одразу, як вам захочеться дихати. І вже ж, коли ви захочете дихати, ви робите спочатку невеличкий довдих, і тільки потім ви плавно, м'яко видихаєте. Клас. Хто все, той може ніжно продовжити серфіть, да, на, <laughs> на хвилях дихання. Вдих. Видих. Це ж хвилі, господі, дівчата. Ну. <laughs> Продовжуємо. Вдих. Видих. Добренько. Другий сет. Видих ха. Сімха мудра і затримка дихання на видосі. Витягуємося. Зробіть глибокий вдих. І м'який плавний широкий видих. Працюємо.
Вдих. Видиха. Затримка, але повертаємося рівно, сідаємо. І так само, коли ви захочете вдихнути, ви зробите до видих і потім вдих. Але теж розвивайте його, він має бути спокійним, не йдіть за емоцією, спробуйте його вгамувати, цього звіра. Круто. Перед третім підходом, хто втомився, може змінити схрест ножок своїх. Полулотос, лотос, будь-яке положення, в якому ви. All right. І у нас останній третій сет. Працюємо. Затримка на вдосі остання, окей? І спробуйте її трошки подовжити.
Добренько. Розплітаємося і переходимо в Ардха Мукха Шаванасану, собаку мордою вниз, і ми дихаємо в ній дев'ять дихальних циклів. Поїхали. Вдих. Ардха Мукха Шаванасана, видих. Розслабляю шию. До речі, мене дуже питання класне нещодавно запитали, а що я тут роблю в собаці? Ну, я сподіваюся, ви розумієте, що ви робите в собаці. Якщо ні, я можу ще раз нагадати, ви постійно витягаєтесь, так? Ви витримуєте трикутник, піраміду, і так само у вас витягається криж, ви відштовхуєтеся від землі. І ви, в принципі, ви не можете статично відчути себе комфортно. Ви маєте відчувати рух в статичній формі, тобто це внутрішній рух, окей? І якщо вам треба ще щось зробити, якийсь мувмент, вправо-вліво, таз, добре, ми домовляємося, що ми це робимо, окей? Тому працюємо. Скільки я казала, дев'ять дихальних циклів, правда? Окей. Дихаємо. І ребра до стегон я хочу зачепити. Вдих. Видих. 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 І відчувайте, як асана впливає на вас. Що відбувається з вашим тілом впродовж, впродовж асани, правда? Зміна дев'ятого циклу дихання має бути відчутна. Good. Хвилею від п'яточок ви укладаєте себе на колінка, вдих. І витягаєтеся або в позу дитини, або в позу е, цуцика, puppy pose. Ви можете від'їхати, да? Якщо ви хочете ще довигнутися, якби. І грудьми якби більше торкатися до угу. килима. Тут ми дихаємо теж ребрами широко. Угу. Працюємо ще вдих. І вигин не в попереку, правда, а в грудному відділі. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Добре. Збираюся в собаку знову вдих. Видих, dog, dog face down. Ліва рука чіпляється за праву п'ятку, скручуюся навколо своєї вісі і дивлюся на стелю вгору. Дихаю так, шість. Видих. І розповсюджують, будь ласка, вагу тіла. Окей, це теж трикутник. Я не перевалююсь на якийсь бік, правда? Я, я стою комфортно і впевнено. Вдих, видих. Шию розслабляємо, вдих, а погляд вверх. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розгортаємося, вдих, перехід. Центр, видих. Другий бік, вдих. Видих. Дихаю, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ви продовжуєте вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Окей, повертаємося в центр, вдих. Видих. Укладаємося знову на колінка. І відпочиваємо вже просто в позі дитини. І тут теж важливо відмічати перехід від напруги, від статики навантаження до релаксу, правда? І як тіло, і, і дайте собі це, дайте собі це розслаблення. Угу. Прямо от м-м, я стікаю. І дихаю ребрами тут зверху. Окей, і я розплітаюся. Скругляю спинку і лоб до пупочка теж розгортаю. Можна трохи тут порухатися в цьому положенні. Вправо-вліво головою, да, як ми робимо. Угу.
Добренько. А, дивіться, зараз я покажу, що ми будемо робити, але зроблю ще з вами повтор. І, в принципі, ви продовжите самостійно, спробуйте це запам'ятати і можете будь-яку кількість разів взагалі робити цю, да, віньясу. Але ми зробимо всього шість кіл на праву і ліву сторону, це одне коло. Добренько? Показую вам. Ну, вона така класна. Ви витягнетеся, але й попрацюєте добренько, буде там все. Там вінігретик. <laughs> Але приємний, healthy. Добренько, я виходжу. Вдих, видих, собака. Я дихатиму по три дихальні циклі в кожному положенні. Дихаю вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Потім припідіймаю е, першу ніжку. Вдих, видих. Можете трошки розкривати стегно. І дихаю тут три, теж тягну ніжку, нога наверху, два і один. Добренько. Потім ця ніжка, яка наверху, в мене крокує за мою спину, да, вдих. І на видосі я відштовхуюся ногами і о, да, я витягаю бік нарешті. Шию розслабляю, дихаю так. Три, два, один. Окей, повертаюся. Потім вдих. У мене знову собака і ця ж сама ніжка наверху, видих. Потім ми розгортаємося цією ж ногою, у мене бокова планка. Вдих. І я витягаю ногу біля свого обличчя, прям видих. І тягнуся. Три, два, один. Окей, потім я розгортаюся, вдих, видих, собака мордою вниз. І звідси в мене ця нога, на яку я працюю, це ще, ще один цикл, да? Іде в голуба. В голубі я розкриваюся. Екапада Раджа Капотасана. Дихаю три, вигинаюся. І потім укладаюся. Вдих, видих тут теж три. Після цього я встаю, виходжу в верхню чатуранга дандасану. Віджимаюся. Один, два, три. Видих. Лягаю і переходжу в кобру. Вдих, видих, тут теж три. Звідси я розгортаюся в собачку. Видих. І ось в мене якби собака, і я починаю другий цикл на першу ногу, на другу ногу. Поїхали. І це танець, насправді, теж добренько. І, а, ну, я не дуже гарно танцюю, але якось такі рухи мені більш зрозумілі. Мені здається, вони такі природні. Але танець теж природна і класна штука. Просто нагадує мені танець якраз таки, да? Все перетікає, бачите, все логічно. Добренько? Щоб це запам'ятати, спробуйте якраз таки почути музику свого тіла, розумієте? Про те, що все поступово. Якщо ви прислухаєтеся, ви будете хотіти робити кожен наступний елемент. Просто логічно. Да? Починаємо. Собакам, я бачу, ви дуже хочете вже почати. <laughs> Окей, собака мордою вниз. Вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добренько, припідіймаю ніжку, вдих. Витягую її вверх, видих. Спробуйте випрямити коліно і розслабляємо голову. Дихаємо три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Добренько. Тепер ця ніжка робить крок, якби назад. І я витягую себе ногами, в мене вигин. Підіжміть сідниці. Дихаємо три. Видих. Дихаємо два. Видих. Дихаємо один. Видих. Я повертаюся, вдих. І ця ніжка в мене йде вверх. Знову видих. Тепер мені треба цю ж саму ногу якби спробувати всередину укласти, розумієте? І звідси в мене і стопа опорна розгортається, і це бокова планочка, видих. Спробуйте стопу тримати ближче до обличчя. Дихаємо три, видих. Маша, все вірно, розгорни стопу. Два, видих. Є-є-є, один, дих, видих. Клас, розгортаюся в dog face down. Вдих, видих. І тепер ця ж ніжка укладається в мене в Ека Пада Раджа Капотасану. Вдих і видих. Клас. Я роблю вигин, да? Розкриваю грудний відділ, відкриваю своє серце, тягнуся маківкою, якщо мені зручно. Якщо ні, то підборіддя до грудей. Три, два, один. І від животика укладаюся вперед, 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 вперед. І тут теж повний релакс. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Супер! Я припідіймаюся, вдих, видих. Добренько, в мене верхня чатуранга дандасана. Вдих, видих. Я віджимаюся на один, два, три. Видих. Я укладаю себе вдих, видих. Кобра, вдих. Угу. Не собака мордою вниз, кобра. Ноги лежать, вужчі ноги, да? Тягнуться туди носочки назад, попа піджата, лікті ближче, плечі назад. От вам спину ми тягнемо, ще грудний відділ, бачите як? Витягаємо. Окей. І від голови вдих, видих, собака мордою вниз. І у нас друга сторона. Поїхали. Дихаю в собаці. Три, два, один. Добренько, припідіймаю ніжку, вдих. Ми змінили зараз сторону, видих. Тягнемося. Три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Ставлю ніжку назад, вдих. Пам'ятаєте, в мене зараз як вигин. Тягнуся. Три, два, один. Розгортаюся, вдих. І знову підіймаю ніжку в небо, видих. Тепер планочка. Вдих. Розгорніть опорну стопу і все буде логічно. Видих. Дихаємо. Три, два, один. Виринаю собаку. Вдих. Видих. Укладаю другу ніжку у голуба. Вдих. Видих. Витягаюся в голубі. Вдих. Видих. І від животика на вдосі. Я витягуюся знову вперед, видих. І валяюсь. Три.
Добренько, припідіймаємося. Вдих, видих. Верхня чатуранга, вдих, видих. Піджимайся. Один, два, три. Видих. М-м, окей. Лягаю, вдих, видих. Кобра, вдих, видих. Дихаємо. Три, два, один. Dog face down, вдих. Добренько. Можете укластися зараз на колінка а, і теж відпочити між підходами. Ось, а, ну і розпочнемо, розпочнете потім цей цикл знову на праву, ліву ніжку. І можна так скільки завгодно так робити. Завжди кратне трьом. один, три, шість, дев'ять, дванадцять підходів. Whatever you want. Ну, три підходи теж буде класно. О. І між підходами, наприклад, теж спробуйте відпочивати, наприклад, зробити три кола і тоді відпочити, окей? Не посередині, якби, циклу. Можете випити водички, відпочити і приступати.